Що, morning, morning, дружочки. Розпочинаємо понеділок з завантаження в Англії. У нас bay number 7. Number 7. Тобто сьома рампочка. Стаємо під рампу, приносимо ключі. Все, що він сказав. Настільки короткий день зараз, що тільки почав зранку їхати, як от вже вечір. Як так швидко, <laughs> навіть не знаю. Я в порт уже майже заїхав. Спробую переправитись сьогодні. Поїду гляну, скільки квиточок. Якщо підходящий час, то ще попливу сьогодні. Маю 4,5 годинки загального часу. А тому прямую в порт. Ну що, спробуємо поплавати сьогодні. Каже, що може затримується там на хвилин 40. Зараз побачимо. Побачимо, що і як буде. О, подякував, подякував. Вечірній порт — це така собі фігня. Я не люблю таких от вечірніх переправ, нічних переправ. Воно і нахер нікому не потрібно. Що тут відбувається? Чому ти стоїш? А, це цей жолудь не може розібратися, куди йому їхати. Єтіху меть. Що ти робиш? Ну добре. Раз тоді надумали плавати, тоді передягаємося, збираємо рюкзачок і готуємось до переправи. Ще годинка часу є.
Знову ранок і знову темно. Що ж це таке? Ввечері темно, зранку темно. 8 година ранку. Бачите, як темно. Да ще й все затягнуто. Якби, можливо, було небо чисте, то було б трішки краще. Спішив я, спішив і доспішився. Нічого поганого, приїхав на митницю і стою, чекаю. Ось митниця. Це у нас німецька митниця. Відчуваєте різницю, яка в Англії була, яка в Німеччині ось? Немає АТА номера. Я знав, що на німецькій митниці потрібен АТА номер. Ну, але мені мен нічого не скинув, нічого не каже. Ну, я приїхав, запитав. Кажуть, потрібен АТА номер. Чекаємо. Відпочиваємо. Надіюсь, що сьогодні не буде вже. Не хотілося б. 3 години дня тільки. Можна було б тут і заночувати. Завтра середа, і так, щоб рівномірно в середу завантажитися і в п'ятницю розвантажити Англію і знов залишитись там. Завжди хочу бути там. Я десь на під'їзді до розвантаження і десь би ще знайти заїзд. Макіта, Макіта, нам не в Макіту, нам десь трішки далі. Місць, як бачите, немає. Я думав тут десь стати потім, ага, станеш. Все зайнято, все забито. Оце наша фірмочка. Geberit. Плануємо заїхати одразу ж на фірму. Що тут його очікувати? Заїхали, спитали, розвантажили, поїхали. І де тут в'їзд? О, ось це він в'їзд, я так гадаю. Да, давайте сюди заїдемо. Щось тим тут, мабуть, треба сказати. Може, вони самі відкриють, догадаються. Що тут у нас пише? Inbound, outbound, боже мой, як це все сложно. Давайте жмем. Що-небудь жмем. Breaking times. 8:30, 8:50. О, супер. Даже говорити не прийшлось, бачите?
Ну не прийшлось, то й добре. Бо по-німецьки я не знаю, що б я їм там казав би. Сказав би їм Guten Morgen, der Parol. Паркінг 10 хвилин максимум. Ну так, обов'язково. Як ви мене за 10 хвилин розвантажите або хоча б дасте рампу, я буду стояти рівно 10 хвилин. Ну все. На місці. Ранкова середа. Ходімо працювати.
Gate 18.
18.
18, this side.
Окей. Documents here.
After the unloading.
Ага, окей. 18 рампа, десь ось тут. Написано в Gmaps, що мало місця. Зараз побачимо, мало чи не мало. Сьогодні виходить дуже продуктивно працювати. Швиденько розвантажили і одразу ж нам кинули завантаження. На тобі привіт. Завантаження нам кинули аж під Манчестер. 1212 кілометрів. Ну це з подачею, звісно, але все ж таки це вже дальняк. Як для цієї лінії, це дальняк, капець. Я трішки довольний, що хоча б так. Але ж ця сирість і сірість вже підзадовбує. Кожен день одне й те саме. Просвіту немає. З усіх боків затягнуто. Тут ця хмара як зачепилась за цю Європу, так вона тут і лє кожен день. Кожен день прокидаєшся з однаковою погодою, засинаєш в таку ж саму погоду. Крутий ти тип. Об'їхав і дав по тормозам. Бетмен просто. Бачите, які ситуації. Welcome to Germany. За цієї заборони обгону такі ситуації виникають часто. Той виїхав, той не може заїхати, вже в обочину їде. Як добре, що в Англії такого немає. Хоча в Англії свої є нюанси. Ну і от наша наступна задачка. Шукаємо якусь контору з назвою Фелікс. Починається назва Фелікс, далі якесь ще одне там слово.
Десь вона повинна бути тут. 550 метрів пише наш iGo друг. І наскільки я розумію, це воно. Фелікс Шолелеєр. Коротше, ось нам ось сюди. Ось саме сюди, за ось цією фурою. Йо-майо. Поняття не маю, звідки це взялося. Такого не було. Загорівся у нас АБС прицепа. Щось не те. Виходить на дорозі, не хочу дивитися, може там десь провод якийсь відійшов, чи шланг я вже. Але якби шланга порвав, то я почув би. Не шипить. Зараз заїдемо, подивимось. Але щось тут вже не те. Але наскільки це все не продумано, це просто трендець якийсь. Гляньте, типа, одна машина оформляється вже. Ну, я зупинився, стою 3 хвилини просто на дорозі. Ну, тут добре, що для мене ще є місце для повороту. Якщо прийде наступна фура, вона вже не стане, вона вже перекриє весь рух. Вони якось мали б то зробити по-іншому. Впустили б на територію якусь парковочку, зробили б там на 2-5 машин, блін, і там оформляли. Унікальні люди ці німці, просто унікальні. Необхідно заповнити якусь форму. Номер замовлення. Використовуйте рукавички, цей документ накладна повинні бути. Ага. Right. Okay. Thank you. Рампа 1.6. Блін, а АБС не тухне. Якого хрена він загорівся? Так, давайте зараз не про це. Ось, рампа з першої по шосту. Блін, стою я десь тут збоку. Йду я десь у офіс ще один. Будемо вирішувати. АБС світиться. Коротше, таке собі. Знову треба сервіс. І знову треба сервіс. О, потух! Йо-моє! Самовилічився. Ходімо оформлятись далі. О, у нас щось капає. Оце мене не хвилює.
Хай це хвилює експедитора і менеджера. Сказали, буде 18 тонн. Але це не саме головне. Сказали, в'язати не можна. Будемо їх слухати чи ні? Закренчуємо під рампу. Нарешті. Під третю рампочку. Погнали. Реверс.
'Cause you're gonna get burned. Yeah, you're gonna get burned. Burned. Yeah, you're gonna get burned. 'Cause you're gonna get burned.
Ну що, полетіли, друзяки. Забрали німецьке завантаження в Англію. Ой! Що ж це за такий перевал? Прямуємо в Англію, прямуємо на паром. Плани на сьогодні. Ми знаходимось в Німеччині. Маршрут через Нідерланди. І хочу я сьогодні пройти Нідерланди, заїхати в Бельгію. Це всього-навсього 300 кілометрів. У нас по годиннику 4 вечора. 300 кілометрів, 4 годинки їзди, але тако треба конкретно їхати. Так що переводимо наш Мерс в спортрежим. <laughs> Так званий спортрежим. Зелений колор нам погнали. Куди їхати? Направо. Сьогодні я запам'ятав, куди їхати. Ну що, Фольц, давай, їдь. Ну не хочеш, як хочеш. Якщо ти не їдеш, тоді я поїдеш. І о, нарешті це сталося. В нас закінчився дощ. Невже таке може бути? Я гадаю, це ненадовго він закінчився, скоро знову розпочнеться. Але хоч трішки проїдемось по сонячній погоді. Ох, тут кут вже хтось зарізав конкретно. Ну нічого, Volkswagen зупинився, трошки там штани витрусить і поїде далі. 300 кілометрів пише навігатор, 4 години 17 хвилин.
Як би то менше забрати, бо 4:17 це тако в притірочку. Це малейша пробка і нас вибиває з графіка. Але я так розумію, мен просто не хоче на завтра дороги купувати на Нідерланди, і тому він каже заїхати в Бельгію. У нас часу взагалі-то хватає. 3:33 я руля забрав тільки. Ще я можу сьогодні їхати 6 з копійками годин. Ну все, ось і наш автобанчик, і попереду тільки... Ага, щось не тільки, 2,5 на з'їзд. А, це переїзд з автобану на автобан буде. І потім 100 кілометрів прямої доріжки. Прям до кордону з Нідерландами. Якби ще вона була така безкорочна, без штау, було б зовсім так. Газу-газу, бо там ззаді машинка, а ми зараз будемо їхати вже 85, а не 82. Ну, я хотів би їхати 85, побачимо, як вийде. А тут скрізь заборони обгону всякі, так що треба набрати махача наш якнайшвидше. Ні, якщо чесно, я хази, як вони тут живуть, як можна жити в такому, от вічно, от в такому. Вічне штау, вічні якісь проблеми, вічні якісь копи, вічно якісь ремонти, вічна якась херня на дорозі. Я просто не представляю, як тут можна жити і рухатись. Ну, це не моє, абсолютно, я не знаю вже, де краще жити, ну явно не тут. Як? Виїхав, тільки виїхав на автобан з грандіозними планами. Ось вже 20 хвилин повзу в заторі. Пише 2 хвилини. Проїхав 2 хвилини, писало 1 хвилину. Проїхав ще 1 хвилину, написало знов 2 хвилини. І от так от завжди. І ми от цю пробку тянемо, і вона отак тянеться по автобану, і з нами тянеться, і завжди пише 2 хвилини. Ну це... <laughs> Не будемо продовжувати наше відео нецензурними словами, але це треш, це трафунок, це просто капздець. Ну як відчувається, що їдемо на захід? Мені дуже відчувається. Нарешті закінчився дощ. Ось такий гарний, прекрасний захід сонця. Ріжемо повітря Нідерландів і проводжаємо на захід сонечко. Так як сьогодні день транзитний, він обіцяє бути легким і коротким, наскільки то можливо. Я пройшов Бельгію, Францію, залишилась тільки Англія. Їдемо в бік Манчестера, тобто трішки треба буде проїхатись.
Lane 137. Thank you. Bye bye. Bye bye. Як ви, напевно, здогадались, я знаходжусь в порту Calais. І лінія у нас 137, 137, тобто. Сьогодні easy work. Завантаження в Німеччині з рампи, без ременів. Розвантаження в Британії з рампи без ременів. Шикарно. Нічого не в'язав, 18 тонн привіз, але добренько і дуже швидко. Тільки приїхав, одразу розвантажуюсь. Знаєте, я тут зробив для себе відкриття. Я зрозумів, що я розлінився. Просто хана. Завантажили 18 тонн, а я навіть не пов'язав їх. Це знову внутрішня перевозочка на 300 з копійками кілометрів. Ну який зміст мені в'язатися, якщо через 300 кілометрів відв'язуватись? Тому я зробив висновок, що буду їхати обережно. Як завжди. Так, тепер саме головне розтягнути час так, щоб розвантаження було в понеділок. Так як сьогодні п'ятниця, направо нам, поїду направо. І хочеться залишитись, як завжди, в Англії на вікенд, тому потрібно протягнути час, зловити пару заторів, в кінці кінців отримати паркінг і жити до понеділочка в Англії. Гляньте, як розпогодилась, яка прекрасна погодка в Англії. Можливо, я кудись вирвусь погулять, дуже хочу, вже давним-давним-давно не гуляв ніде. Отож, надіємось на понеділок, але поки що їдемо в п'ятницю. Ну і звісно, на завершення пропоную вам підписатися, щоб не пропускати нові відоси. Адже ваша підписка – це найкраща мотивація для мене. А на сьогодні все. Всім гарних вихідних, я також відпочивати. До зустрічі рівно за тиждень.